Хто і як і нащо е, і за що блокує канали. Особливо йде зараз мова про YouTube канал. Е, як виявилося, теж тема, тема, яка багатьом цікава, мені теж цікава. Я розкажу вам свою версію. Можливо, я правий, можливо, не правий, але того, що я вже чув. Ну і маю досвід. TikTok канал, десь було три з половиною приблизно підписників, блоканули по моїй вині. Скажу вам так, чого ж блокують канали? І, ні, почну з того, хто блокує канали. Значить, YouTube блокує служба YouTube. Е, наскільки я знаю, працює якби програма, яка відстежує, е, відстежує, чи, як би сказати, автори каналів YouTube, чи дотримуються правил, правил, е, правил YouTube. Так само TikTok і так далі. Е, скажу вам за TikTok, то вже такий приклад живий на мені, знаєте. Е, о, це во. Е, чого блоканув мене TikTok. Все було нормально, я нікому не матюкав, нікого не обзивав, е, ніякої ворожнечі не розпалював. Е, е, єдине що, мого старшого сина теж є TikTok канал, він там на ньому показує, як він свого Мерседеса там варить, е, мотоцикла, з мотоциклом всякі такі пригоди, він гарно так монтує, музику вставляє, все як має бути. Ну і думаю, треба ж підтримати сина, знаєте. А що значить підтримати сина? Ну, підписався, лайкнув, ага, ну коментарі, то теж коментарі дають е, рух любому відео, чи YouTube, чи TikTok. Ну, за інші мережі я не говорю, бо просто не мав з ними справи такої, крім переглядів, ну, що сам дивився. Е, так от, е, в січні приблизно, ну, я регулярно там е, заходив на синів TikTok і коментував його від, відео. Е, і в січні мені приходить повідомлення, що мій TikTok канал заблокований. Як заблокований? Там, коротше, ну для мене то вища матерія, оце там розбиратися тим комп'ютерними тими інтернетовськими штучками. Ну якось я там накопав, що можна написати якусь там скаргу, і кілька днів її розглядають, і можуть навіть відновити канал, якщо, якщо програма, скажімо, помилилася. Бо то так розказують, що спочатку це програма блокує канал, а потім, якщо вже ти пишеш е- скаргу, тоді ту справу розглядає якийсь там представник тієї мережі, ну, скажімо, TikTok, і дивиться, чи ти справді нарушив, чи не нарушив. І потім ще ти можеш ще подати жалобу, і вони тобі предоставляють е, факти, ч- е, за що заблоковано. Якщо ти не згоден, ти можеш ще раз подавати. Ну, але якщо там е, железобетонні факти, безполезно подавати на апеляцію. Ну, все як в суді. Фактично суд. Е, тільки так, не, о, не, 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 не онлайн ніяк, а так якось поза очі. Е, вот. Е, так в моєму випадку що вийшло? Мені прийшло не, не, не за кілька днів, буквально за пару годин прийшла відповідь по TikTok, що мій канал заблокований за порушення правил е, каналу. Е, ну, не каналу, як воно там називається. Коротше, правил Тіктоку. І знаєте, які порушив я правила? Значить, я синові коментував його е, відео. Е, останнє, останній коментар. Таких три коментарі, і зато мене блоканули безвозвратно. Все, пропав канал е, TikTok. Три з половиною тисячі підписників. Там ніяких я копійок не, не заробляв і не, за, і, наді, і не надіявся заробляти. Я його використовував як рекламу, е, як рекламний щит. Знаєте, щось кидав трошки свого Ютуба, якісь коротенькі відео, і писав в коментарях, що хочете бачити більше, заходьте на мій Ютуб, так, і так далі. Але блоканули мене за те, що я коментував синові е, відео. Уявіть собі, що я, що я сказав. Ну, там я дослівно вже не пам'ятаю. Але, коротше, м- син показує там якусь дзюру, він сам сварщик, варить машини, варить е, свою машину помаленьку. Е, показує там якусь дзюру, отака дзюра, там сюди-туди. Е, він там як її вирізає, розказує, показує там з усіх сторін ту дзюру. А я йому написав: оце, кажу, фокус виходить, значить, фашистську машину погризли москальські миші українцеві. Ну, щось такому, см- тільки так воно вийшло складно, не так, як зараз, як віршик. І оце за таких три подібних таких коментарі в мене заблокували TikTok канал, заблокував сам TikTok. Не, не Україна, не наша влада. Бо мені там е, в коментарях пишуть люди: о, то наша, наша Україна вже й до Ютубу, вже й до Тіктоку діло має, що їм до того, та то ж е, європейське. Ну, ну, скажімо так, Ютуб то американська платформа, і всі, як то кажуть, питання до американців з тим, е, з, з Ютубом. Так от, е, от така ситуація виходить. Я, буває, викидаю, чи як заливаю відео в YouTube, і там буквально е, ну, ставлю його, бо я вручну ставлю монетизацію на кожне відео. І мені приходить попередження, заборона монетизації або попередження про порушення правил Ютубу. І, і там нема нічого, ніякого там, ну, по всіх правилах все бомба. Десь програмка щось там собі її, знаєте, заскочило там, ну, якась збой, не збой, не знаю. І от вона вже ставить заборону на, на те відео, понімаєте? От. Я спочатку там е- подавав, типу, апеляцію, ну, щоб ще розглядали ще раз, а потім махнув рукою, думаю, та хер з тобою, блін, заборона так заборона. Або видаляю те відео, або знімаю з нього монетизацію, воно просто висить на каналі та й по всьому. Отака ситуація. Я, чесно вам скажу, всіх правил Ютубу досі ще не вивчив, е, но знаю, що я їх, знаю точно, що я їх регулярно нару- порушую сам. От. А мої м, підписники, е, мої глядачі, мої коментатори, то, то, то <laughs> кожен другий порушує. Отам е, не можна матюкатися, не можна обзиватися, не можна е, закликати до міжрасової чи між, е, м, як то, міжлюдської агресії і купа, купа, купа всяких. І я знаю, що ви зараз кажете. А от дивишся е, TikTok чи YouTube, і там матюжаться такими матами кладуть, що йолки-палки. І, е, вс- а, там ще, до, до, до речі, допустим, е, якщо ведеш, е, ну, їдеш за рулем в автомобілі і знімаєш сам себе і щось там розказуєш, а ти не пристібнутий. Зато можуть заблокувати, що YouTube, що TikTok. Е, допустим, ти по пояс голий, або дитина там попаде голенька літом е, в кана... в, як воно, в об'єктив. Е, і, коротше, там таких доволі дурнуватих заморичок, в них є дуже багато. От. І спочатку то вичитує фактично, наскільки я розумію, програма, видивляється, що ви там щось не то накосячили. А о, о, до мене, до речі, в мене ще були такі випадки, е, що попередження від Ютубу приходили. Значить, я е, закидав відейку, а на задньому плані е, грав приймач, грала музика якась. Там її майже не було чути. Прийшло порушення, е, як то тих прав. Ой, забув, як вони там називаються, понімаєте? Ну, то я ще так розумію. А на днях мені на одне відео прийшло теж таке саме повідомлення, ні музики, нічого там нема. Я сам своє відео знімав. Порушення, а, порушення авторських прав. От такі фокуси. Е, і блокує, фактично блокує сам, сам YouTube, сам TikTok. Е, як мені пояснював один е, такий досвідчений блогер е, з біженців, що тимчасово проживає в нашому місті, е, до війни в Києві був філіал чи офіс Ютуба. І туди можна було звернутися і оправдати щось, доказати, що так, то, то не, не порушення, або там, ну, коротше, щось можна було рішити. Але як почалась війна, вони з України повтікали, ніяких офісів, ніяких філіалів в Україні Ютуба на даний час нема, напевно, за TikTok не знаю. І фактично українські ютубери кинуті на призволяще. Якщо щось, не дай Бог, якийсь е, шаг вліво, шаг вправо, все, заблокували і канал пропав. Я часто згадую на своїх відейках одного з моїх учасників, надіюсь, підписника. Ну так, він казав, що підписався, учасників прямих ефірів постійного. Е, Саф, Сафарі, канал Сафарі, англійською пише Сафарі і якісь там цифри. Е, так от, чоловік мав свій Ютуб канал на вісімсот тисяч підписників і заблокували. А вчора ми якраз на прямому ефірі з ним спілкувалися, і він каже, що прийшло повідомлення про порушення авторських прав, непонятно яких, за музику так само, і от йому так назбиралося. То е, що вам хочу сказати, що тримати себе в рамках, в рамках е, тих правил, ну, фактично майже неможливо. То хіба що ви будете знімати якихось, не знаю, е, зайчиків, кроликів, і то, якщо вони там почнуть паруватися, то то вже буде щось не то, понімаєте? От, е, о, от така ситуація, ну, доволі тяжка ситуація з тим, з тим, е, з тими правилами. Е, скажу по, по, на, на своєму прикладі, в мене порушень тьма. То, що я вже дивився, там матюкнувся, там те. Але, звичайно, у вас возникне таке саме питання, як в мене, що ж то вон море тіктоків, ютубів, матюкаються, обзиваються, там, ну, не голі, але там в купальниках там ходять, чи там ще якась, там є, насчет е, купальників, пляжів і так далі, там є якась спеціальна ніша, куди е, е, ну, якесь там вісімнадцять плюс і щось там ще. А насчет матюкання і так далі, я не знаю, як то пояснити, но для себе я придумав таке оправдання. Це, це люди, знаєте ж, створити YouTube канал можна хоч сто YouTube каналів створити, не проблема взагалі. Так от, люди просто створюють той YouTube не заради заробітку, не заради переглядів, а заради того, щоб поматюкатися, виговоритися, знаєте. І так, є в людини, наприклад, десять YouTube каналів, можливо, там вони чуть-чуть відрізняються, і, і от вони собі матюкаються на ті каналах. Матюкаються, обзивають, там, закликають до, до ворожнечі, що хочеш. Той, той канал потримався там тиждень, блоканув його YouTube. Людина на другий переходить одночасно, паралельно кілька е, каналів, і так далі собі працює. Е, ну, отаке в мене пояснення. А може хтось краще пояснення знає, ну тоді підкажіть. Ну, скажу, скажу вам чесно, особисто я е, от дивився того діда, десь там з Хмельниччини якийсь дід такий старий, там типу внук його знімає, а дід там матюжиться, там, матюжиться аж вуха. Я, я люблю матюкатися, а мене від того матюкання дідового аж тошнить, знаєте. Ну і там і переглядів, і канал. Чи він монетизації не ставив, може тоді, якщо тільки монетизацію ставиш, то тоді тих правил треба дотримуватись. Чи я не знаю, в чому, в чому діло. Ну от його канал тримався. А от є там такий про політику, такий мужичок, учасник бойових дій, розказує такий з великим носом, типу як в мене, знаєте, так, і постійно з матюками, так інтересно.
Ну, я його регулярно дивлюся, по-моєму, навіть підписаний на нього. От, от така штука. От. Так що, може, хтось щось знає насчет того матюкання і так далі, як то проходить. Ну, в мене ж, як то кажуть, шаг вліво, шаг вправо, і зразу приходить на Ютубі попередження. От, тільки щось і зразу попередження. І оце коли е, на прямих ефірах в мене чогось е, завжди е, більшість е, русських е, з Ру- із Ру- самої Росії, знаєте. Е, І якщо хтось новачок заходить, зразу там заїжджає з матюками, там такий сякий, що ти там хахол, махол і так далі, то я ще так легенько, не хочу я при- цитувати їх, знаєте. От. І я легесенько їх такою: люди, покажіть, що ви виховані, дотримуйтесь правил Ютуба, того не можна, того не можна. Зараз вас е, прилетить бан від Ютуба або від мене, на що воно вам? І я не знаю, з тисячі дев'ятсот дев'яносто, з тисячі одна до одного не доходить. Е, він далі каже, та мені, що ти там пишеш, та мені, та я таки, і ти такий сякий. Я легенько дві кнопочки нажав, все, я його заблокував. Він мене бачить, він мене чує, а, а не може мені нічого написати. І його то тіпає. І я думаю, що то, що я його блоканув, то якби як галочка е, там для сигнал для Ютубу, що от людина щось не так себе поводить. Мені так здається. Ну, мені, в принципі, без різниці. Так що, в принципі, е, с- більшість учасників прямого ефіру заходять, з усіма можна говорити. Наприклад, вчора такий на прямий ефір заходить якийсь русський, починає там мене обкладати, я його чемненько в рамочки поставив, він каже: "Это була проверка. Вижу, ти нормальний мужик, можна з тобою поговорити". А то там, каже, ваші такі якісь, каже, стіво. І так само до мене е, останніх пару е, ефірів заходить постійно е, українець десь зі Львова. Теж такий загонить його, знаєте, сильно заносить його, сильно заносить. Ну, ну його я так легенько-легенько кажу: "Слухай, давай, давай чемно, давай чемно". А він, він так кілька коментарів нормально, нормально, потім знову його заносить. Вже там учасники стріму пишуть, українці: "Візьми його заблокуй". Кажу, та ні, ну як, вроді, знаєте, пущі земляк. Е, Отака ситуація з правилами, з блокуванням. Дуже делікатна штука. І я ж кажу, що оце е, чого ненадійне дуже ота вся справа з Ютубом. Бо якщо там е, створити канал тільки для того, щоб там десь виговоритися, виматюкатися з кимось, е, то то якби не страшно створити собі їх сто таких. А коли ти вже вкладаєшся і гроші, і час, от будемо говорити так, як я, буду говорити на собі, то буде, буде дуже жалко, якщо заблокують і пропадете все. От. Ну тільки що одне буде радувати, що, ну як радувати, трошки пом'якшить, не дай Бог, пом'якшить біду, щоб, що знаючи, що в людей там вісімсот тисяч підписників пропав канал, а в мене там якихось пару тисяч. От. Ну, але дуже б не хотілося б, при тому, що я маю дуже серйозні плани на YouTube. Е, ну, Скажімо так, що, що тут так крутити? Скажу чесно, якщо би дав Бог, щоб получалося хоча б тисячу доларів в місяць на Ютубі, я би вже закинув всі свої справи, там земля, мотоцикли, трактори, комбайни, то все, вибачте, срань, і вже чисто тільки працював би на Ютуб, оформив бися підприємцем. О, бля, вітер, <laughs> вітер подув. І е, платив би податки, спокійно собі працював би в такому плані, бо з таким здоров'ям, як в мене зараз є здоров'я, то Ютуб саме то, що треба, бо інакших варіантів просто нема. От. Фізично працювати вже, вже нема здоров'я. От така штука. Так що, хто цікавиться такою справою, я, наприклад, як побачив, як, як увірував, що реально можна заробляти гроші на Ютубі, реально, я всіх своїх дітей е, агітую. Вони і так мали Ютуб канал, Ютуб, Тік Ток і так далі. Але кажу, хлопці, давайте, давайте працюйте, працюйте, тож дасть Бог підростете, нахер то працювати руками, блін, так як я, що зараз, блін, болячок, цілий блокнот, бляха-муха. Е, вот. Тож можна таке, о, знаєте, ну, але то не всім дано. Отак скажемо. Комусь то, блін, наприклад, частенько в мене буває, що я звертаюсь до людей, що давайте там щось цікаве, людина може розказати, чи показати, чи, чи як вона щось, ну, а людина не хоче, каже, я не хочу, щоб мене десь бачити. От хочеш, я тобі все розкажу, покажу, ти сам то все перекажеш на камеру. Таке теж буває, знаєте. От. Хоча скажу вам таке, що є ще така ніша в Ютубі, від, канал без лиця. Тобто, якщо ви не хочете світити своїм таблом, скажімо так, на всей світ, ви можете не світити, ви можете навіть не говорити, ви можете просто знімати таке. Ем, от дивилися там, наприклад, фільм, ці канали, ці там індійці і так далі, та сторона. Вони мовчать, там щось роблять, то десь там на городі пораються, то десь там в якомусь цеху щось відливають, то якісь двигуни крутять, ну те, що я дивлюся, знаєте, то якісь мотоцикли крутять. Там непонятно, чий той канал. Е, от, от, наприклад, я підписаний на канал одного індійця по старовинних двигунах. Е, бо то мене дуже цікавить, я теж ними цікавлюся, і, і в мене вже не один той двигун такий був. Старовинний, такі двигуни, що по кілька тонн, стаціонарні, одноциліндрові і так далі. От він там не говорить нічого. Він, його навіть морди там нема на каналі, понімаєте? Він тупо їздить десь там, може по якійсь роботі, що попутно, чи я не знаю. І десь там в тих індійських селах бачить ті двигуни, в всякому стані, робочі, неробочі, розібрані, розбарахоляні, і просто знімає, закидає. І от я, правда, не дивився, скільки в нього підписників, але я на нього сам підписаний і дуже мені цікаво таке дивитися. От така штука.
Можливо, комусь пригодиться. І буду дуже вдячний, якщо хтось е, розкаже свій досвід. Можливо, я щось е, неправильно розумію в тому самому Ютубі, в тому самому Тіктоці, може, ви скажете свої версії. Ну, е, постійно ч- читаю, ну, як читаю, де ж зараз почитаєш? Е, Дивлюся, дивлюся е, відео на ту тему, дійшов таких висновків. Можливо, я не правий, підкажіть, якщо, може, знаєте, а може, і правий. Е, Все, бувайте здоровенькі, всім миру, здоров'я. Йду я ще трошки приляжу, бо, бляха, то малину полем зараз, вон, бачите, от, е, які бур'яни тут з краю, а там, от, бачите, вдалині вже яка гарна малина. Ну, ще, ще, ще чуть-чуть і буде половина поля спо- сполотого, і трошки більше половина буде, як скусили міжраддя. Добренько, все, всім всього хорошого настрою, всім миру, здоров'я. До, до зустрічі в кефірі.